Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що, дорогі друзі, продовжується проект «Друга кава» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Завжди з вами Лейла Мамедова. Ви знаєте, ну так випадково сталося. Бачите, тут поговорили і про сіль, але далі продовжимо. Будемо говорити про ще дещо дуже смачне. Ну, я скажу вам чесно. Ну, особливо, коли це тільки що свіже спечений. Ну, як ви думаєте, про що йде мова? Давайте дуже коротко. Це хліб. Хліб сьогодні будемо обговорювати не просто так. Сьогодні Всесвітній день хлібу, є такий день. І сьогодні про хліб багато говорять, і про хліб говорять в різному контексті. Хтось говорить, що менше треба споживати хлібу, деякі взагалі відмовляються, правда? Ну, от, і не тільки, до речі, з міркувань там, скажімо так, скинути вагу. Ні, чомусь відмовляються. Зараз будемо розбиратися, чому і чи варто відмовлятися. Якщо ще хочете знайти альтернативу, можливо, хлібу, нам теж сьогодні порадять. Давайте будемо це все, все вирішувати. Бачите, сьогодні ще й в нас з вами випала така нагода в честь, давайте скажемо в честь, тому що без хлібу все-таки важко, насправді, якщо чесно. Всесвітній день хліба, так, у нас сьогодні маємо таку дату, і поговоримо все-таки про хлібчик, поговоримо про те, як його правильно навіть обирати. А що, до речі, краще? Купувати в магазині, ну, в супермаркетах, в хлібних, зокрема, відділах, або, можливо, самим зробити. Теж варіант. Ну, коротше кажучи, вибору на сьогодні достатньо велика кількість. Катерина РАДЧЕНКО, нутриціологиня, сьогодні з нами. Катерина, вітаю вас.
Вітаю.
Ви мені перше скажіть, ви сама споживаєте хлібчик?
Так, я споживаю хліб.
А який?
Чесно кажучи, я дуже люблю, велика пошановувачка хлібу, і я їм будь-який, який мені подобається. Бо сьогодні ми поговоримо про недоліки, переваги хлібу. Там буде ясно, чому я їм всі.
Всі хліби.
<laughs> Всі.
Ну, і це правда. Я, я теж вам скажу. От буває такий захотілося, буває такий захотілося. Від багету взагалі мало хто може відмовитися. Ну, але є ті, хто відмовляється. Зараз розберемося теж, чому вони це роблять.
Так.
І, ну, і чи, ну, чи це хороша історія, коли така відмова тотально відбувається, правда? Тому я хочу у вас спитати, оці, ну, не, я б навіть не скажу, що це поради, да, так, але з'являються такі рекомендації, що варто було б взагалі не споживати хлібу. Що б ви сказали тим людям, які такі дають рекомендації?
Я б сказала, що це люди, які не орієнтуються в харчуванні взагалі. Не орієнтуються, як це працює, з біохімічної точки зору в тому числі.
Угу.
Угу. А я, а як це тоді працює?
<laughs> Як це працює? Хліб – це вуглевод. Вуглеводи нам прям необхідні. Ми не можемо жити і бути здоровими без вуглеводів. Тим паче, якщо хліб – це складний вуглевод. То це корисно, це те, що потрібно вживати. Я не знаю, що можна ще, ще додати. Тобто це, це факт. І чому його бояться, і звідки ці міфи. Я розумію, що це багато такого інформаційного шуму, і людина вже не може сама розібратися, бо один спеціаліст каже, що треба його їсти, а потім вона ще чує десять спеціалістів, які кажуть, ні, не можна.
Угу.
Можливо, це пішло від того, що рекомендують зараз якісь безвуглеводні дієти, калеодієти, чи, чи ще якісь. Можливо, від цього йдуть якісь міфи, недорозуміння, і люди бояться, відмовляються. Тільки так це можу пояснити.
Я ще чула про хліб, кажуть, що це порожні калорії. Це хіба правда?
Дивіться, це якщо, наприклад, той же батон, білий хліб, але не можу сказати, що це прям порожні калорії.
Угу.
Так, це простий вуглевод. Той, який нас не буде дуже насичуваний, той, насичувати, той, який не має багато клітковини, який очищений, там дуже мало залишається, десять відсотків вітаміни групи Б. Так, це простий вуглевод, але і його не демонізуємо. Він не приводить, не приносить шкоди нашому організму. Якщо у вас збалансований раціон і вам захотілося з'їсти того багету сьогодні, то з'їжте його. Шкоди ви собі ну, просто не принесете цим шматком білого хліба.
Я все-таки думаю, що переважна більшість, хто ось висловлює ті тези, про які ви говорили кілька хвилин тому, які, знаєте, нівелюють необхідність вживання цього продукту хлібу, все-таки це більше пов'язане з тим, про що ви, да, сказали отак завуальовано, але якщо прямо, це з тим, що нібито, якщо ти вживаєш хліб, ти ніколи не схуднеш.
Так,
Ну це ж теж оманлива історія, це ж неправда.
так. Це, це неправда, розумієте? Немає продуктів, від яких набираєш вагу, чи немає продуктів, від яких худнеш. Існує лише баланс цих продуктів.
Угу.
Чесно кажучи, це все просто математика. Якщо порахувати, кілограм жиру – це вісім тисяч калорій.
Кілограм, угу.
Так, це профіцит. Тобто ви маєте з'їсти на вісім тисяч калорій більше, ніж витратили за день, і це буде кілограм жиру чистого. Да, порахувати, ну, середньостатистичний хліб, середня така калорійність, це двісті сімдесят десь калорій, ну, двісті вісімдесят, да? Тобто кілограм хліба – це дві тисячі вісімсот калорій. А кілограм жиру – вісім тисяч калорій. Тобто це там біля трьох кілограмів хліба, а то й більше, бо вам вже треба зверху денної норми. Тобто дві ви з'їли, витратили, а потім вам ще треба вісім тисяч калорій хлібом з'їсти, щоб цей кілограм жиру відклався. Це просто, якщо порахувати, це кожен день треба з'їдати там більше, ніж по пів кілограма хліба.
Щоб за тиждень вийшов профіцит цей, ну, я погано рахую, можливо, це не точні цифри, але я думаю, кожен зможе порахувати.
Ні-ні, добре, але да, зможе, і тільки не треба, знаєте, нас почули і скажуть, там Лейла з Катєю сказали, що можна ледь не по дві, по три буханочки. Ні, ми не про це зараз, шановні слухачі.
Ні, це...
Це вам зараз для прикладу наочно, щоб ви розуміли, так, як це виглядало б на практиці, скільки ви хлібу з'їли, скільки там кілограм. Один кілограм жиру, ви вісім тисяч калорій.
Так, вісім з половиною десь.
От від цього можна, від цього можна десь відштовхуватися. Да, бо зараз нас почують, скажуть, на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем сказали, що о, то можна їсти скільки...
Так.
Ні, друзі, ми ж не про це.
Ні.
Давайте не будемо так гіперболізувати.
Так, наглядно хочу, щоб ви розуміли. І насправді це не самий калорійний продукт. Це не так багато калорій. Тобто, якщо ви за день з'їли шістдесят, ну там сто умовно, грамів того хліба, а ще якщо це складний вуглевод, зараз ми теж про це поговоримо, що він складається, що має бути в складі, то окрім користі, там немає недоліків.
Угу. Ну, от про батон ви сказали, а давайте от про складні вуглеводи, так? Е, ну, дивіться, ну, по-перше, е, якщо ми купуємо навіть в пекарні, ми не завжди можемо знати, да, скільки там складу, що там і так далі. По назвах тільки, да, багато хто орієнтується і так далі. Ну, той, що пакований хліб, да, хтось теж його купують, і темний цей хліб, до речі, і бороди, ну, бородинський хтось любить, литовський хтось любить.
Так. Так. Чудовий хліб.
До, до речі, так, ну, смачний, да, це правда.
Бородинський.
А якщо ми говоримо про складні вуглеводи, в яких, от, я так роз, зрозуміла зараз з нашої розмови, що є хліби, де є прості вуглеводи, от батон, зокрема, вже я запам'ятаю, а є складні вуглеводи, вони де, в яких видах?
Так.
І поясніть, що це таке, можете трошки, бо всі так, знаєте, ніколи не пояснюють.
Дивіться, зав...
От поясніть, у нас є можливість така.
Так, я поясню. По-перше, склад ви можете завжди прочитати на етикеточці, на упаковці. Перевернули хліб і прочитали. Якщо це складний вуглевод, він буде містити не чисто перероблене борошно, як в батоні. Так? Mm-hmm. Там буде написано борошно обойне, або борошно обдерне, або борошно цільнозернове. Тоді це буде складний вуглевод. Це такі ланцюжки, ем, які м, насичують вас, дають вам клітковину, тримають рівень цукру в крові. Ем, що ще додати, я не знаю. Тобто ем, ви будете декілька годин не голодні.
Угу.
Да? Якщо батон ви з'їли, це швидкий вуглевод, це швидка енергія. Вона
Після батону ми можемо знову захотіти їсти. Дуже швидко.
знову захотіти їсти.
Угу.
А якщо ви з'їсте бутерброд уже з чорного хліба, там, де буде борошно, про яке я сказала, воно буде давати вам насичення і тримати стабільний рівень цукру в крові.
Оце, я так, ви постійно про рівень цукру, я так розумію, це дуже важливо, так?
Так. Це важливо, бо ці ж стрибки, вони і провокують цей голод.
Коли ми є. Угу.
Різке е, стрибок цукру, ви відчуваєте ніби енергію, потім різке падіння цукру, і ви відчуваєте втому, е, дратівливість, ще більший голод.
Угу.
Тобто, коли стабільний цукор, це стабільний настрій, стабільна енергія.
Це важливо.
Це важливо і дякую, що ви так роз'яснюєте, тому що, здавалося, про хліб щось знаєш, але виходить, що не завжди. Бо багато ж хліб, от батон дітям дуже часто дають, я пам'я-, я помічала.
Mm.
Але, виявляється, краще щось інше дати, тому що батон... І тепер я розумію, чому мами, які беруть на перекус на вулицю батон, там печиво якесь, і дитина постійно хоче знову щось. Да? Тому що, видно, не вистачає, особливо, якщо там погода хороша і кілька годин гуляють, то, напевно, що хочеться щось інше. Отак, слухайте, дякую. А тоді в продовження, ще ж багато всіх варіантів сьогодні, правда, і на заквасці є, дріжджові.
Так, так,
Хтось каже, все, на, там, де дріжджі не викори... все, не їмо, не їмо, тому що будемо пух...
так.
пухнути. Ну, хто, ну, да?
О, так, знаєте, я вам чесно скажу.
<laughs> Це теж так говорю. Чому, чому дріжджі у всіх асоціюються з тим, що ми будемо... Може, через... Знаєте, в мене тільки одна відповідь, коли ну, вони теж бурля, можуть трохи бурлити, але при чому тут це до цього? Да? Ну, я не...
Я вам чесно скажу, і ви запросили мене на ефір, і я в джі пі ті-чат задавала питання, я об'єктивно не можу зрозуміти.
Може, я...
Я задавала питання, чому люди бояться їсти хліб з дріжджами? І мені джі пі ті-чат відповів, вони бояться, що гриби з цих дріжджів будуть жити, розвиватися в шлунку, будуть там, не помруть, а залишаться в організмі. От така відповідь була, що потім вони почне бродіння процеси якісь в організмі створювати, і люди, мабуть, цього бояться. Але це взагалі не так працює.
А потім, а по, а потім виросте грибна полянка.
Так, це взагалі міф.
Це взагалі.
По-перше, при випіканні е, дріжджів хліба, ці ем, живі організми, вони помирають, вони вже неактивні взагалі у нас в шлунку.
Угу. Mm.
Більше того, ці дріжджі дають таку легку пробіотичну дію, навіть користь від цих дріжджів. Ніякої шкоди від дріжджів в хлібі немає.
Слухайте, скільки всього люди самі самі, ми собі позабивали голови, правда?
Сто відсотків. І живемо в цьому міфі.
Але ж, ну, ну.
Так, а є ще той хліб, про який ви кажете, ферментований хліб.
Угу.
Це хліб на заквасці, але фактично він також з дріжджами. Це природні дріжджі, які містяться на поверхні самого зерна. І він ферментується від там один-два дні з кисломолочними бактеріями. І от оцей за період цього довгої, за період цієї довгої ферментації хліб піднімається, так, це такий природній процес. Чому ферментований хліб дійсно кращий, ніж навіть той складний вуглевод, який не ферментований хліб? Краще тим, що періоду цього дводенної ферментації він знищує такі вуглеводи, називаються фодмеп вуглеводи, які можуть давати здуття.
Угу.
Тобто це фруктани, фруктани в зерні, і вони їх розщіплюють, ферментований, ферментований хліб, сам, сам процес ферментації. І тому у людей, у деяких може бути здуття від хлібу, так от краще їсти ферментований, тому що там не буде оцих уже вуглеводів, які не перетравлюються в нас у тонкому кишківнику, ідуть у товстий кишківник, і там уже бактерії їх ферментують і створюють газоутворення, так от з ферментованим хлібом такого не буде.
М, як цікаво слухати. Угу. Але вибір за кожним, правда? Чи той, чи той.
Вибір за кожним.
Головне тут же знати просто, що може бути. І чому, наприклад, якщо ти з'їв неферментований, да, хлібчик, що в тебе може таке бути. І, а ти шукаєш причину, що ж там зі мною.
Так, прислухайтеся до себе. Тобто це...
А що ж там у мене таке? Там гриби виросли.
Так, прислухайтеся до себе. Це не значить, що якщо ви з'їли неферментований хліб чи ферментований хліб, і у вас здуття, то це у всіх буде здуття, що це всім погано. Насправді ці вуглеводи, про які я сказала, FODMAP, вони є і в фруктах корисних, і в яблуках, і в груші, і в цибулі, і в чеснику, і в бобових.
Mm.
От, мабуть, всі чули, що бобові може бути газоутворення, так? Це саме по цій причині, що і в хлібі. Але не у всіх це призводить до е, газоутворення, і якщо ви гарно себе почуваєте, не бачите ніяких симптомів, їжте, будь ласка, хліб.
Угу. Слухайте, класно.
Да, і не орієнтуємося, що важливо сказати по кольору, бо люди так думають, що якщо білий батон погано, а якщо темний, значить це вже складний вуглевод. Ні, він може бути просто пофарбований насправді, тому треба читати склад, не не полінуватися, перевернути, перевірити, яке ж саме там борошно. Також важливо читати і про кількість цукру в хлібі. Тобто, да, може бути велика кількість цукру, і це вже не можна сказати, що це якісний продукт.
Mm.
Також мало хто знає, що треба звертати увагу, ем, і мало хто знає, що там вони є, це амінокислоти, білок в хлібі. Насправді, в сто грамах хліба може бути від восьми до п'ятнадцяти грамів білка, а це, ну, можна сказати, не білковий, не тваринний, так, продукт. Тобто люди їдять протеїновий батончик, в якому теж тринадцять-п'ятнадцять грамів білка, і навіть і не чули, що в хлібі також є цей білок. Тобто ви з'їли шматок хліба і отримали вже цей білок. Тому чомусь маркетологи ще не працюють над хлібом <laughs> і над білком в хлібі.
Mm. О, почекайте, ви тут не підказуєте, попрацюю, скоро вже це буде з'явиться. Ще одна історія, без, глю... без глютен я її називаю.
Так.
Ось тут теж давайте будемо трошки поясніть, чи дійсно в усьому, у всьому хліб, в хлібі є глютен, чи дійсно треба читати, на що звертати увагу. Ну і плюс, все-таки, шановні слухачі, це вже я теж вам скажу, що немає такого поняття, що майже у всіх непереносимість глютену. От повірте, не гра, ну, не, не граємося. Я розумію, є люди, дійсно, діти, до речі, теж є, яким, ну, варто все-таки батькам опікуватися цим питанням і зрозуміти, що відбувається. Але зараз нам Катерина розкаже, що, нас, ну, що, що відбувається, коли дійсно людина, в якої непереносимість, і вона все-таки вживає продукти, де міститься глютен. Прошу.
Так.
Непереносимість глютену – це не щось таке, що ви собі видумали і не помітили, що ой, здувся живіт, в мене непереносимість глютену. Ці симптоми складно не помітити взагалі, пропустити. І, по-друге, це називається діагноз целіакія.
Угу.
Так, клінічно підтверджено. І тільки тоді ви можете казати, що у мене, якщо лікар поставив такий діагноз, ви зробили оці генетичні тести, що у вас непереносимість, так.
Це генетичні тести. Ага.
Тоді ви кажете, що целіакія, ну тобто вже і там ви і так зрозуміло, що вам погано. Це не тільки від хліба, це від всіх цільнозернових, тобто зернових, круп, скрізь це є різні білки і така реакція організму на, на цей глютен. От. Всім іншим глютен їсти можна, це взагалі, ну це як казати, не їсти апельсин, бо у когось алергія на апельсин. А в мене немає алергії на апельсин, вона мені принесе тільки шкоду. Тобто, якщо у вас немає цієї, цього діагнозу, значить їжте хліб спокійно. От і все.
Угу. Так, слухайте, тобто і це теж треба звернути увагу, так? А, і просто, ну, зрозуміти, чи є це питання, воно викликається.
Да, розумієте, там дуже такі симптоми, людина себе дуже погано почуває.
Угу.
Це і різка втрата ваги, і, бо, і болі, і діарея.
А, серйозно? Тобто це не тільки, це не тільки, скажімо так, відчуття там, це...
Це не щось не просто легке там здуття, це, це такі сильні симптоми, постійно до таких, прям до анемії, які призводять.
Угу. Mm.
Тому оце от кожне я не їм глютен, це щось надумане, вигадане.
Ну, ви бачите, Катерина, ви сама нутриціолог. І я думала, що, знаєте, ви теж, бо багато хто з нутриціологів, я зараз не до вас, без скептицизму, але багато, знаєте, якось...
Так, так.
М- ці, ну, такі в тренді, в тренді, ну, якісь новомодні тенденції, да? Але мені ж, ну, здається, не варто забувати за тим, що насправді, правда, то базисне, як я завжди кажу. І я дякую вам, що ви так, знаєте, не огульно, ні, нікому все, не їсте, все, ви не їсте, ви не їсте, ви не їсте. Ні, що все має бути все-таки з розумом. От такий підход, нутриціологія, але з розумом.
Так.
От я, от я так на вас слухаю, у вас отакий підхід, баланс.
З розумом і балансом.
От ви, ви любите це, ну, любите.
Да, це слово, бо це правильне слово в нутриціології.
Правильно?
Немає шкідливого і корисного, є лише баланс.
Баланс. Слухайте, у нас дві хвилини, я так не люблю оце норми стрьом, але щось дивлюсь на вас, захотіла зробити, я по ходу дещо придумаю, добре, а ви мені так, тоді скажете, не пити жодної філіжанки кави протягом дня.
Давай. О, я, як вам подобається.
Норм чи стрьом?
І норми, і стрьом. Тобто, ну це не стрьом, це кому як подобається, але кава не шкідлива.
Так, казати, що я правильно харчуюся, але щовечора вживати келих алкоголю.
Стрьом.
О, хорошо. Бачите, я чуть-чуть чітко, тут без, без, без виключень, без ремарок.
Це без виключень.
Ну і давайте щось третє ще. О, давайте ще третє. Дуже популярна тема, тому спитаю. Е, так зване ось таке сухе голодування протягом кількох днів. Це стрьом чи норм?
Стрьом.
О,
Стрьом, жахливий стрьом.
жахливий стрьом. Слухайте, класно вийшло все-таки. Думала, що записати, ні, на ходу придумала, значить, голова ще працює. А тому що багетик сьогодні їла французький зранку, ще й з сиром, до речі, так зверху він підсипаний було.
Так, ви знаєте, до речі, мозок харчується виключно вуглеводами, тому так, глюкозою.
Да. Вуглеводами.
Ну, тому й треба іноді. І це ж правда, коли людині погано, що нам першу крапельницю, да, ще потім до діагнозу, глюкозу завжди крапають, да?
Так. Глюкозу, бо це енергія, так.
Це енергія. Я вам дуже сьогодні рада. Нас вийшло. Я думаю, що нас почують і сподіваюся, що скористаються.
Навзаєм дякую за запрошення.
І не будуть це такі оце огульні речі, якісь, коли звуч... які звучать, які написані. Багато хтось не звертається ось так напряму.
Так.
А ви правильно сказали, ще й я бачу багато користі від чату джі пі ті, ну, але так само бачу і негативних зараз моментів, тому що, ну, по-перше, от вам пояснив якось дивно питання з дріжджами.
сто відсотків.
Так, про дріжджі, шановні слухачі, не питайте, якщо вже так. Але і у вас є ми. Ми все вам роз'яснимо і пояснимо. Катерина РАДЧЕНКО, нутриціологиня, сьогодні була з нами на зв'язку. Користуйтеся нашими порадами. Сьогодні, до речі, багато тем, бачите, стосовно нашого з вами здоров'я. І ваше головне завдання просто, ну, чесно кажучи, почути. Почути. Я для себе багато чого нового почула, бо в мене теж якісь міфи в голові ще залишаються. Але завдяки нам ми це все будемо з вами виправляти. Друга кава, Лейла Мамедова.